У дев'ятикласників офлайн-консультація з географії. Тема уроку – значення хімічної промисловості. Щоб легше діти сприйняли інформацію, вчителька вдається до цікавих асоціацій.
Покладіть свою долоньку і обведіть її. Підписуємо в зошиті свій перший вказівний пальчик «Гірничо-хімічна промисловість». Намагаюся пояснювати географію просто на пальцях, тому, відповідно, що люблю цей предмет, люблю закохувати в нього інших і люблю, коли учні самі шукають інформацію, тобто спонукати їх не просто знати матеріал, вивчати, зазубрювати, але і самостійно шукати, тому що так вони розвивають свій пізнавальний інтерес.
Свої наробки молода вчителька застосувала, проходячи відбіркові етапи всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». І очікування виправдалися. Юлія Федорук посіла перше місце на обласному етапі.
Він проходив у декілька стадій, тобто в нас був спочатку відбірковий тур і потім вже очний формат у місті Дніпрі безпосередньо, де я протягом усього змагання посідала перші місця в першому відбірковому турі, потім вже при очному етапі і вже у фіналі я отримала перемогу і тепер буду представляти нашу Дніпропетровську область на всеукраїнському рівні у номінації «Вчитель географії».
До нового випробування учительці допомагають готуватися її учні.
Юлія Анатоліївна дуже молодий, амбіціозний вчитель. Вона у мене класна керівничка. На її уроках неймовірно цікаво, і вона заохочує мене до вивчення її предмету.
Це найкращий вчитель, якого я знаю, тому що ця людина дуже зацікавлена в своїй роботі. Дуже цікаво вона розповідає.
Мені подобається дуже географія, тому що Юлія Анатоліївна розповідає все зрозуміло, ну, все доступно.
Ми навчаємося за програмою «Інтелект України». Вона понятно пояснює, іноді ми навіть співаємо, там, танцюємо на уроках.
На обласному конкурсі третє місце в номінації «Фізика» також посів криворіжець, це вчитель тридцять п'ятого ліцею «Імпульс» Олександр Перевертайло.
Я, як вчитель фізики, давно цікавився чимось подібним, шукав можливість спробувати свої сили в чомусь нестандартному. От така можливість трапилася. Цього року було дійсно двадцять вісім чоловік. В принципі, до участі було допущено всіх, хто зареєструвався, тобто двадцять вісім осіб, це з Дніпропетровської області. Випробування відбувалося кілька етапів. Перший етап – це було два заходи в дистанційному форматі, писали тест, ну, типу як контрольна робота для учнів. Потім було презентація педагогічної діяльності, з чим працюємо, як працюємо, здобутки. А далі вже були випробування в Дніпропетровську, очні. Це був експеримент.
Олександр Перевертайло був викладачем ка ен у, і вже сьомий рік поспіль він намагається підтягувати своїх учнів до студентського рівня. Вони не зубрять формули, натомість учитель дає дітям простір для експериментів.
Обсяги Програмного матеріалу досить великий, тому в цьому є проблема. Як намагаємося входити? Ну, фактично весь вільний час, який дозволяє здоровий глузд, ми відводимо на якісь практичні роботи, активності, дослідження, хай навіть симуляція, як от ви зараз бачите, чи, можливо, вдома їм вигадую якісь експериментальні роботи, те, що вони можуть вдома зробити. Ну, отак от намагаюся їх зацікавити.
Конкурс «Учитель року» – можливість для творчих педагогів випробувати свої сили і поділитися досвідом роботи з колегами. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.